Доброго ранку! Бажаю всім, хто до нас щойно приєднався. І роблю це з превеликою радістю, тому що до нас сьогодні завітали наші друзі, гурт «FORTIUS». Поруч зі мною сидять чудових 5 молодиків, які сьогодні завітали до нас для того, щоб розповісти, ну, які новинки з ними відбуваються і відбувалися в літньому періоді, що планують на осінь, на зиму і як вони будуть допомагати нам співом, піснею зігріватися в цю осінь. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну, давайте, напевно, і почнемо з цього питання. Так, що було у вас влітку такого знакового і на початку осені? Бо ми з вами давно вже не бачились.
Вы знаете, мы летом, как и обещали, в прошлый раз сделали концерт. Он прошел на ура, слава богу. Вот, все было хорошо, выступили, всем очень понравилось. Вот, осенью мы еще пока не делали концертов. У нас сейчас другие немножко планы, мы собираемся выпустить альбом.
Угу.
Вот, я думаю, он будет где-то в конце ноября, в начале декабря уже будет готов компакт-диск.
Оце вже цікаво. І що буде на компакт-диску? Якісь кавери ви будете переспівувати, чи що буде щось і вами написане?
Да. Больше будет кавер-версий на разные песни. Будет одна, естественно, наша. Мы в прошлый раз вам ее
Угу.
Ну, мы, может, и постараемся и допишем еще пару своих.
пели.
А яких каверів шукати? На що ви зробите акцент?
Стили разные будут, разные группы. Это будет сюрприз.
Ага, тобто будете мікс робити.
Так.
Гаразд, якщо не хочете розголошувати свої таємниці, ну і не будемо від вас цього вимагати. Хлопці, я знаю, що у вас багато випадків було, ну ви мали там дівчат вітати, так, своїми чудовими голосами робити сюрпризи. Щось було з цього, щось новенького, такого, від чого люди <laughs> повідкривали рота?
Ну, люди, да, мы как раз, вот нам в сентябре исполнилось 3 года, вот, и мы решили отпраздновать свой день рождения.
Угу.
Мы решили.
Вітання наші, ну, вибач, що вітання, кажу, вибач, що я тебе так збила зараз, але вітання від щирого серця.
Что? Спасибо.
Ну-ну.
<laughs> Спасибо. Вот. Ну и мы решили отметить не совсем обычно, не так, как все это делают. Обычно делаются концерты там. Вот. Ну, мы решили.
Аж ви як же ж так?
А мы решили.
Вот. А мы решили в семейном кругу отметить это все. И решили.
Зачекайте, сімейний круг – це ви п'ятеро
Это ансамбль, сказать.
Вот такая семья.
чи всі ваші дружини, і ваші дружини, і ваші дітки?
Нет, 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 нет.
Ну, тут бездетные все.
Вашою родиною.
Да, мы вот именно ансамблем собрались и решили поэкспериментировать, как на нас будут реагировать люди на улице.
Угу.
Вот, ну, мы пошли в парк.
В який?
Мы пошли в парк на Холодной горе.
В наш.
Ага, добре, добре, знаємо.
На Холодной горе парк, там где родничок. Вот. И решили спеть несколько треков. Ну, вы знаете, мы собрали человек 40 так точно.
Слухайте, це будній день був, яка година була?
В будний день, да. В будний день, после обеда мы это все собрались.
Ну, ви як завжди.
Вот, ну, мы же любим экспериментировать.
Потом мы еще гуляли по городу, пели на улицах, и люди открывали не только рты, но и окна.
Боже, як добре.
Вот.
Слухайте, ну давайте.
Это был некий, так сказать, флешмоб, знаете, такие есть собрания.
А не приєднувались до вас люди, не йшли повз вами, і вже вас не п'ятеро,
Ну, Для Харе Кришна.
Нет, они...
Нет.
15-ро. Ви ж завжди хотіли розширити свій гурт.
Ну, певчих не добавилось, но интересующиеся были, которые некоторые нас даже преследовали с полчаса.
Фанати, хлопці, хлопці,
Да.
Да.
фанати.
То есть это интересно довольно было.
Слухайте, а з дівчатами так же справа, так? Падають без відчуттів, коли чують вас. Я знаю, що ви просто зачаровуєте.
Не, ну не падают без відчуття.
Просто срывают с себя одежду.
Так, давайте не будемо про це, хто з кого одяг знімає. Давайте тоді перевіряти, давайте співати. Що вперше ви підготували? Ви готуєтесь завжди, ви так чудово розспівуєтесь.
Что?
«Желтые ботинки», кавер-версия на песню группы «Браво» или Жанны Агузаровой, саундтрек к фильму «Стиляги».
Стиляги.
Боже, як себе від ведуча, але і не потрібно нічого оголошувати. Слухаємо.
Си, фа, ре, си. Ах, эти желтые ботинки шагают быстро по асфальту. Я опять иду пешком, ты мимо проезжаешь чайке. И вдруг я мило улыбнулся и посмотрел в твои глаза. Весенний легкий быстрый ветер застрял надолго в тормозах. Эй, рок-хоп, чоп-чоп, эй, рок-хоп, чоп-чоп, эй, рок-хоп, чоп-чоп, ага. Эй, рок-хоп, чоп-чоп, эй, рок-хоп, чоп-чоп, эй, рок-хоп, чоп-чоп, ага. Огнями залита моя Москва, и чудесами грезит ночь. Ах, эти желтые ботинки бегут от чайки прочь, прочь, бросают чайку и бегут в ночи.
С крокодильей кожи лодочки пробежать по сретенке домой. Ботинки, лодочки берут с собой. Рок-хоп, чоп-чоп и рок-хоп, чоп-чоп и рок-хоп, чоп-чоп, ага. Рок-хоп, чоп-чоп и рок-хоп, чоп-чоп и рок-хоп, чоп-чоп, ага.
Рок, рок, чоп, чоп, рок, рок, чоп, чоп.
Рок-рок, чоп-чоп, рок-рок, чоп-чоп.
Ой. Ой.
Ах, эти желтые ботинки шагают быстро по асфальту. Я опять иду пешком, ты мимо проезжаешь чайки. Рок-рок, чоп-чоп, рок-рок, чоп-чоп.
Рок, рок, чоп, чоп, рок, рок, чоп, чоп.
Ай, рок-хоп, чоп-чоп, эй, рок-хоп, чоп-чоп, эй, рок-хоп, чоп-чоп, а.
Ой, слухайте, хлопці, знаєте, що згадалося? Як в голлівудському кіно є такий термін «ложна концовка». І оце ваша фішка, ваша фішка. Ніколи не знаєш, коли пісня скінчиться і як вона скінчиться. Дякую вам. Ви знаєте, я уявила собі, як вас п'ятеро йде по місту, там в саду десь співає, і за вами просто як зомбі вишукалися ідуть за вашим співом. І дівчата, і хлопці, і всі-всі, кому подобається таке живе виконання. Я, напевне, піду одягну жовті такі якісь, не знаю, ну я ж не буду ботинки носити такі, про які ви співали.
Туфли.
І запрошую наших глядачів залишатися з нами. Ще будуть співати для нас хлопці. Буквально за кілька хвилин ми повернемося в цю студію. Будьте з нами, ще буде багато пісень і багато теплих розмов.